Окупаційна влада Запорізької області через підконтрольні ЗМІ та телеграм-канали поширює повідомлення про те, що ПриватБанк почав обмежувати зняття готівки, бо клієнти банків кинулися масово знімати гроші у зв'язку з розглядом нового закону про мобілізацію. Насправді ж ПриватБанк не повідомляв ні про масове зняття готівки, ні про запровадження обмежень на її зняття. Подібні повідомлення – фейки російської пропаганди. Росія продовжує грабувати захоплені землі і забирати все, що тільки може. За минулий рік росіяни вивезли з тимчасово окупованих територій України близько п'яти мільйонів тонн зерна. Всі аграрії на підконтрольних Росії територіях мають здавати зерно окупаційній адміністрації за фіксованою ціною в рази нижче ринкової. На Запоріжжі затримали корегувальника. Російські спецслужби завербували охоронця дитячого садка через його знайому, жительку окупованої Василівки. Підозрюваний збирав інформацію та передавав її росіянам. За його наведенням ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі Степногірська. Тоді загинув місцевий житель. Правоохоронці затримали підозрюваного. Йому загрожує довічне ув'язнення.